Вечір починаємо, друг. Коротше, ми починаємо альтернативне шоу. З вами пан Альтернативний і пан Кіт. Ось такий красивий. Що ти вже вкрав? Ручку вкрав? Це моя ручка на 4 кольори і ручка дорослих мужчин. Пахнеш котом. Отут посиди спокійно, поки ми розбираємося з контентом.
Кіт, убіжи.
Якраз починаємо з кота.
Вашик, вашик.
От мої коти зраночку кричать, сходять з розуму, бачать іноді привидів, іноді павуків, хочуть вкусної їди. А замість цього всього, ну, я не встаю, а лежу. От. А вони такі: 5 ранку, час вкусної їди. А я такий: я з вами не погоджуюсь, бо я хочу вкусно поспати. От, але у когось от коти по-іншому діють.
Я вам доброго ранку. Да, кіт?
Мій іноді теж, по-моєму, мені так сумує, лабзається оце от все. Ну, да, але переважно я його лабзаю.
Біжи, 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 кому треба.
Бачиш? Та котина любить свою людину. А що ти? А ти кричиш. М? І не даєш спатки. Да? Да? О, от. Булка. Їдемо далі.
Для отримання додаткового задоволення все, що вам потрібно, це взяти два пальця, просунути їх знизу, а великим пальцем притиснути зверху.
Barbra Streisand.
О, так. До речі, про це альтернативне існує завдяки вашій підтримці на BuyMeACoffee або на альтернативну баночку. За що треба зробити, щоб отримати додатковий контент? Якщо хочете підписатись на BuyMeACoffee, це оптимальний варіант, то переходите, натискаєте кнопочку підписки, оформлюєте собі аккаунт і отримуєте доступ до всіх доступних зараз контентних одиниць. Але якщо не хочете оформлювати підписку, є альтернатива. Ви можете купити каву, так і написано, типу придбати каву, і це одноразовий платіж, але ви також отримаєте доступ до всього унікального контенту. Така вже політика мого каналу. Але якщо для вас це долари, аккаунти і все інше це задорого і за незручно, то є ще одна альтернатива. Так вона і називається – альтернативна банка. Ви закидаєте донат від 40 гривень, з'являється кнопка «Отримати нагороди» і вас перекидає на мій Notion зі списочком додаткового контенту. Так, мені це трошки менш вигідно, але все задля вашої зручності. Да, кіт? Щоб ви оце як кіт лежали. А якщо не хочете витрачати гроші на мене, це абсолютно логічно. А хочете витрачати гроші тільки на ЗСУ, є збір на альтернативний. Там за донат від 40 гривень можете отримати дрібочку додаткового контенту.
Давайте поговоримо про старість. І так, вітаємо, вельми шановні альтернативи і альтернативочки. Сьогодні з вами курс лекцій про старість. По-перше, старість – це не прикольно, але, звичайно, є свої переваги. В свої переваги тут входить життєвий досвід, тому що ви в житті побачите в певний момент стока херні, що ви такі, в принципі, мене вже мало що дивує. З іншої сторони, у ці вічні прострілі в колінах, в спині, в голові, в плечах, іноді ви можете йти і впасти від болю, воно не прикольно. Тож обов'язково звертайтесь до лікарів і моніторте своє здоров'я. Власне, бути старим абсолютно не прикольно. В якийсь момент ти розумієш, що от, ну, тобі прямо важко, тому що, ну, життя йде, от, і все без коректур, як то кажуть. Але, правильно. Якщо ви адекватно сприймаєте плин часу, реальність і стараєтесь слідкувати за собою, то що вже, як то кажуть, час не повернути назад. Тому насолоджуйтесь тим станом, що у вас є, болять коліні, ну нічого, випийте обезбол і так далі. Рухайтесь вперед, і все у вас буде добре, навіть якщо трошки пострілює десь і трошки крутить.
Так, признаки того, що ви живете в матриці. Номер один – це миття голови. Бляха-муха, а чо <laughs> хто сказав, що Палмолівий ніжний гель – це суто робота магазину Єви, типу, за 150 гривень? Чому матінка природа про це не попіклувала? Насправді, бляха, ця голова, я не знаю, як що там твориться, але вона не мита шампунем півроку. Типу, і це не того, що я овця грязна вшива, а тому, що я просто вирішила спробувати один раз. І щось перший раз ти миєш голову просто водою, виявляється, теж нормально. Але перший раз вона, типу, ну таке думаєш, фу, вонюче, більш ніколи так робити не буду. Другий раз робиш так само, і вона офігенна. Ну, типу, я абсолютно вам не брешу. Типу, це, ну, просто волосся офігенсько виглядає, типу.
Дівчата, прокоментуйте, будь ласка, це відео, тому що я не знаю, кого коментувати. І хлопці теж можете коментувати, але я не впевнений в вашій експертності. Я мию голову доволі часто, тому що мені подобається процес. Але чим чаще її миєш, тим швидше вона брудниться. Це очевидно. Я думаю, що відбувся певний біологічний процес, в якому що? Правильно, ну, ми почали мити голову, а вона почала в ответ бруднитись швидше. І от так от ми тепер боремось з цим. Але чи привід це не мить голову, ну я не впевнений. Тож чекаю ваших важливих коментарів і думок стосовно цього приводу.
Якби можна було називати дітей не лише іменами, а й просто гарними словами.
Давайте виберемо просто гарні слова. Дохід. Гривня. О, як вам ім'я для дочки? Гривня. Дохід Олександрович і Гривня Олександрівна. Ось, власне, мої майбутні діти. Прекрасно.
Топ моїх 4 чоловічих. Апероль.
Надзвичайно гарно. Карієс.
Я тільки за. Каріс, отлично, може йти стоматологом. Каріс Володимирович, напевно, відомий стоматолог. Ну, Каріс Петренко, наприклад.
Якийсь як грецький бог. Мольберт. Боже, ну, це настільки гарно. І завершує четвірку клімакс. Ну, скажіть.
Так, перестань. Звучить. Жіночі імена.
Переходимо до жіночих. Маріхуанна. Маріхуанна.
Ну, це дуже по-іспанськи, бразильськи, оце от все. Дуже-дуже мені подобається.
З двома «Н». Маріхуанна. Фекалія. Ох, звучить як...
Фекалія, ну, заради неї Прометей вкрав вогонь, заради фекалії. От є таке відчуття.
І діарея. Щось між Діаною, Дарією. Діарея. Ну гарно ж, ну скажіть, тут ж не посперечаєшся зі мною.
Ну, оце ім'я всіх. Знаєте, чую, чую. І аж от сироти по шкірі.
Добрий день, шановна пані братія.
Привіт, привіт. О, я цю панянку також знаю.
Я ж не одна росла в дитинстві в постійному страху. То що мені говорили в дитинстві? Перелік міфів, які розвіялися з дорослим життям. Дубка банана, ота чорна, котра з того боку, де почорніла. Вам її дозволяли їсти? Мені не дозволяли, бо казали, що вона отруйна.
До речі, про це, ребята. Одного разу брат сказав мені, що якщо з'їсти спаяні ягоди, знаєте, от дві черешеньки, вони зрослись, то будуть такі самі діти. І я все життя про це думаю, що я колись з'їв спаяну черешню, і в мене будуть сіамські близнюки. Але ця проблема швидко вирішилась, коли я вирішив не заводити дітей. М? Стаєте child free і не переживайте за майбутнє своїх дітей. Пофіксили, розслабляємось, їдемо далі.
Отруйна дубка банану. Мені було 3. Мені було 3, я до 20 років тої дубки не їла. Голка. Голка в п'ятку, яка долізе до серця.
Оце було в мене, і мені страшно дотепер, тому що голка, вона така, а, де тут серце? І пробивається крізь твоє тіло, отак просверлюється. Це страшне.
Голка в п'ятку, яка долізе до серця. Я коли голку в дитинстві впустила, я думала, я з хати переїду. А ртутний градусник. Нащо тримати вдома ртутний градусник в вільному доступі для дитини? Якщо ви розказуєте про нього такі міфи, що там хай Бог милує. Народ, я коли температуру міряла, я так сильно руку зжимала, що я дивуюся, як я ребра не переламала, щоб він тільки не випав, боронь Боже.
Да, і про ртутний градусник теж було, що я, в принципі, нову техногенну катастрофу викличу. Якби то новий Чорнобиль у мене в хаті, якщо я впущу його, воно взірветься, буде ядерний вибух, постапокаліпсис, Америка буде стріляти в Росію, а Росія в Америку, все, випалена земля, Mad Max почнеться, тому що я впустив ртутний цей градусник.
Дай Боже, десь в гостях, я не знаю, на морі сракадупа з'їсти кавун до вересня. Всіх кавун це був літній фрукт, овоч, ягода, не знаю, байдуже. В мене вересневий, бо там ці нітрати.
А, да, і ця тема про супер-мега-нітрати, отрута. Якщо в тепличні овочі, ягоди, фрукти з'являються, то батьки завжди казали, все, там хімія, воно все смертельно опасне, воно буде вбивати усіх і все, просто. Я такий, а, ні.
Облучення від мікрохвильової пічки. Коли ми тільки купили мікрохвильову пічку, ми всі дружньо виходили з кухні, коли вона працювала. Я жила в страху. Я жила в постійному страху.
Ну, з микрохвильовки точно. Я ще в Південному парку дивився, там була серія специфічна про микрохвильовку. Це, ну, я такий, ой, вона там щось, вона лучі свої пускає, і все, у мене тепер третя нога виросте. Тому я старався уходити подалі. Це все, що можу сказати по сьогоднішньому випуску. Дякую, що були тут. Па-па, і всього вам найкращого. Лайки, підписки, це все робіть.